Як ви думаєте, чому на Росії була поширена приказка «Змовчи, сношенька, сарафан куплю»? Про що мусила мовчати невістка, як не про снохачество, огидний звичай, якому вона мусила коритися в більшості великоруських губерній? Снохачество – це коли по родинному фото неможливо зрозуміти, хто кому чоловік, хто батько, а хто свояк. Тут і тести на Д Н К не допоможуть, бо все одно вийде вєлікорусский народ. Ніде, здається, окрім Росії, писав юрист Набоков, батько автора Лоліти, немає принаймні такого, щоб один різновид кровозмішання набув характеру майже нормального побутового явища, отримавши навіть спеціальну назву – снохачество. Кровозмішання, а отже йдеться про плотський зв'язок між свекром і снохой, про який співчутливо казали зазвичай по великоруських деревеньках. Сноху любит, и он с ней живет, как с женою. І так, це реально зафіксована цитата. Сьогодні я розповім вам чимало нових історій про снохачество, про які ви навряд чи чули, і вони чимало прояснять щодо аморальності та гидотності простакуватих народних традицій у недонації, яка намірилася йти на нас війною. Чи знали ви, скажімо, що снохачество вигороджувала сама росіянська влада? І цьому є прямий доказ. Один з дослідників наполягав, що у випадках снохачества, розглянутих волосними судами, винними виявлялися сини та невістки, яких зазвичай засуджували до двадцяти ударів різками за наклеп. Чогось уявляється, що якби на сповіді снохач зізнався у своєму гріхові, то московський піп би відповів щось на кшталт: ну гаразд, з тебе двадцять отченашів і тільки ж упіст того снохачества не роби. Большаков, а саме так називали патріархів великих родин, серед яких процвітало снохачество, захищали як важливий кластер у державній ієрархії, дарма що вони схиляли невісток до плотських ігрищ. А от митці замовчувати цього жаху не могли. І от маєте картину Владимира Маковського «Свекр». І сьогодні я вам доведу, наскільки ризикованим було це надзвичайне свідчення гріховної росіянської традиції. Але чому росіянської, скаже хтось? Адже в нашого класика Івана Франка є стаття, яка буквально називається «Сліди СНОХАЦТВА в наших горах». То що ж це виходить? І серед українців була поширеною ця ганебна традиція? Ну, на це провокативне питання я теж відповім. Додивляйтеся відео до кінця і дізнаєтеся. А також розкажу вам чимало нових історій, що про скрепність московитів свідчать не менше, ніж якийсь домострой.
Ви дивитеся канал Культуртригер, я соціолог культури Богдан Олег Горобчук. Був би вам вдячний за вподобайку цьому відео та за підписку на наш канал. Щиро подякую і за участь у зборі групи тридцять п'ять на квадрокоптер Mavic три T, робочі очі для першого танкового батальйону п'ятої окремої важкої механізованої бригади. Також в описі є посилання на реєстрацію на мою закриту лекцію вісімнадцятого вересня на тему «Поцілунок Юди Караваджо. Найбільша мистецька цінність України чи кримінальний фейк?». На Заході говорять «My house, my castle». У великоросів, схоже, було інакше. «Моя ізба, мой гарем», де большак-снохач завжди був за головного патріарха султана. Дивовижну картину свого часу зафіксували росіянські етнографи, досліджуючи норми та звичаї в середовищі власного селянства. Ось вам два свідчення про поширеність кровозмісних зв'язків та відповідне ставлення до них в крістіянському середовищі. Справжні прізвища етнографів я навмисно не згадуватиму, щоб не піарити їх, але для особливо охочих вкажу назви статей. Отже, про поширеність. Першість серед різновидів кровозмішання належить зв'язкам між снохою та свекром. На другому місці батько з дочкою, на третьому дівер із невісткою і сестра з братом, на четвертому відчим із падчеркою і племінниця з дядьком. Інші випадки трапляються дуже рідко, але більшість із них супроводжується насильством, особливо кровозмішання батька з дочкою. І тільки снохачество є формою любовного зв'язку, закріпленого взаємною, хоч і менш примусовою згодою. Чоловік найчастіше потрапляє в цей гріх у віці близько п'ятдесяти років і не зупиняється, а й далі грішить і після шістдесяти. І ще одне свідчення про моральні норми росіянських християн підкріплює висловлену раніше тезу. Найтяжчими грішниками серед кровозмішувачів селяни вважають кума з кумою, сина з матір'ю та брата з сестрою. З цього приводу тут говорять: зроби гріх із матір'ю, сестрою чи кумою і будеш багатим. Тобто, якщо вступиш у перелюб із цими родичами, то, виходить, продав душу дияволові. З-поміж цих трьох гріхів вони визнають найтяжчим тілесне злягання кума з кумою. Уявляєте, про кровозмісні зв'язки свьокра і снохи тут навіть не згадано. Найцікавіше, що існує чимало свідчень, що вказують на нормалізацію снохачества у великоруському суспільстві. Як вам такий дивний, як для норм нашої моралі випадок? У східних повітах Пермської губернії було зафіксовано випадок, коли дружина вмовляла чоловіка відділитися від його батька, посилаючись на домагання свекра. Але коли останній пригрозив позбавити сина спадку і вигнати як собаку, чоловік відмовився вірити словам дружини, пояснивши, що через похилий вік батька зовсім неможливо припустити, аби той міг учинити перелюб.
Уявляєте, син свідомо прийняв снохачество, щоб батько його не позбавив спадку. Чи чули ви десь про будь-що подібне? Русські нрави, що тут сказати. Та й дослідники визнають, що снохачество, як одна з форм перелюбу у селянському середовищі, хоч і вважалося тяжким гріхом, усе ж злочином не було і не переслідувалося за звичаєвим правом. Іншими словами, гординя, лінощі і снохачество – норм такий набір гріхів для пересічного большака, і за жоден ніхто, крім Бога, його не засудив би. Гаразд, насправді в кримінальному праві було щось про те, що кровозмісні злочини між невісткою та її снохачом – це злочин, за який і до Сибіру заслати можуть. Але чи здивуєтеся ви, якщо я скажу, що про реальні вироки мені прочитати таки не довелося. Суди заступалися за большаков, так що потерпало молодше покоління. Я знайшов для вас іще одну цитату, яка показує ставлення односельчан до випадків снохачества. Більшість селян ставляться до кровозмішувачів байдуже, тобто не доносять на них і не докоряють їм відкрито. Більшість селян заявило, що в чуже діло втручатися не слід. Утім, хто таки втрутився в цю ситуацію, але в доволі своєрідний спосіб, це художники-реалісти, і, зокрема, Владимир Маковський. Щоб розібратися у феномені снохачества, одні лише етнографічні розвідки не допоможуть. Ось вам одна з картин, яка зробила цю тему скандально знаменитою по всій імперії, якщо не ширше. Свьокр. Роздивімося її докладніше з точки зору умовного європейського поціновувача мистецтва, який вирішив би на її прикладі зрозуміти для себе інтересну руську традицію, від якої смердить за версту. Отже, з такої точки зору перед нами селянська родина великоросів, адже хіба ж не вони вирізняються стереотипним ношенням лаптей, хіба не їхні селяни старшого віку неодмінно носили бороди? Ізба зсередини не побілена, хоча в родині молода жінка, тому це точно не південний тип, не українці, чиї інтер'єри реалізм зазвичай відображає як ошатніший. От вам для порівняння картина того ж Владимира Маковського, який тут явно милується українським весільним обрядом. Але повернуся до скандальної роботи цього митця. Жінка тут вбрана максимально дорого, навіть трохи дивно бачити стільки разків намиста і так багато червоного у цій убогій оселі, яку художник не захотів бодай чимось прикрасити. Ми можемо чітко оцінити, наскільки неприродно виглядає ця яскрава дівчина в огидній брунатності цієї сцени. Зверніть увагу, не лише вся ізба зсередини коричнева. Чоловіки тут також ніби скомпоновані з різних відтінків брунатного, з брудно-білими контрастами. Утім, є у старшого вузенький червоний поясок.
Це черговий сексуально-саркастичний коментар художника до образу снохача. Адже порівняйте цей поясочок мужичка-свьокра із цими кушаками зажиточних крестьян вже Курської губернії, відображених Іллею Ріпиним на картині, власне, «Хресний хід у Курській губернії». Вочевидь, яскраві кушаки були модними серед великоросів, от тільки не всім щастило мати гроші на дорогий, довгий і широкий кушак. Так що Маковський натякає тут знову-таки на бідність і неспроможність цього крестьянина-свекра, ще більше поглиблюючи конфлікт картини. Тим паче, що його сношенька – це зовсім інша справа. Художник не економить на червоному одязі, і видно, наскільки він докладно прописує деталі, наскільки йому важливо зобразити етнографічну точність вбрання. Ці акценти, яскравий та привабливий жіночий та невиразні буденні чоловічі, пронизують не лише композиційний, але й символічний шари картини. Це не тільки міцна зв'язка, яка натякає нам на суперництво. Жінка тут не просто так є червоною плямою поміж двома коричневими, ніби тореадорський килимок поміж двох биків. Якби я був іспанцем, думаю, у мене би виникла саме така реакція. Отже, ким би ці чоловіки не були, на символічному рівні вони суперники. Видно, що старшому щастить більше, він ближче до жінки, обіймає її рукою, хоч на це художник лише натякає. А ще він стоїть у відкритій позі, почувається вільно, тримає руку на поясі, а це ж відомо, що маскулінна, виразно чоловіча поза сексуально активної персони. Поряд із рукою вже згаданий червоний поясок. Художник явно іронізує, адже поясок нагадує маленького пісюнця за формою. Ще один сексуальний натяк, але ви самі бачите, наскільки тонкий поясок, наскільки відтак куценьким є вузлик. Повернуся до умовно-європейської оптики. Отже, тут одне з двох. Або старший чоловік каже цій жінці, типу, дивися, який тонкий у мене поясок, а може позичиш мені шматок твого красивого червоного одягу, раз ми вже тут з тобою в цій коричневій хаті стоїмо, і мій поясок буде ширшим і довшим. Блін, навіть тут якась дуже сексуальна конотація, вибачте. Гаразд, ну є ще інший варіант. Судячи з його пози, з того, що він її обіймає і як до неї прихиляється, він явно пропонує їй погодитися на грубі пестощі, що переходять усі межі пристойності, якщо вони, звісно, були у великоросів. Гаразд, а хто ж це тоді такий? Молодий хлопець. Його навіть чоловіком складно назвати, скажімо так, юнак. Він от буквально щойно прочинив двері або ж вломився розчинені, і ці двоє його ще не зауважили. Це та, мабуть, остання мить, після якої має настати розв'язка. Це символічна мить, яка фіксує ситуацію в моменті, щоб глядачі могли оцінити ту волосинку, на якій вона висить. Художник явно натякає, що в наступну мить ці двоє помітять цього третього і щось станеться, щось неприємне. Адже, пригадуєте, це двоє биків і між ними червоний килимок. Художник натякає на бійку або як мінімум на відкритий конфлікт. Як же розшифрувати цю картину?
Якби цей умовний європеєць, чиєю оптикою я скористався, прочитав би бодай одну статтю про снохачество, він би одразу про все здогадався. Ці двоє суперників, які пристають до дівчини, з яких молодший досадує на те, що старшому щастить більше, це син і батько. А те, що може відбутися далі, після того, як син заскочив цього старого нахабу в ситуації, яка цілковито його компрометує, описує, наприклад, газета «Донські обласні відомості» за тисяча вісімсот сімдесят третій рік, повідомляючи про вбивство чоловіка дружиною через снохачество. В іншому випадку селянин села Поповка Подгоренської волості Козловського повіту Тамбовської губернії Филимон Волков убив свою дружину за незаконне співжиття її з його батьком. Відомий випадок убивства сином батька снохача у селі Бежаниці Псковської губернії. Ну тобто тут може статися будь-що, включно із закатрупленням когось із цього огидного любовного трикутника. Втім, найчастіше в таких ситуаціях доля та імперське правосуддя карали саму жінку, трохи рідше її чоловіка і практично ніколи гріховоду снохача. Тож хіба дивно, що збезчещені молоді жінки рідко коли навіть намагалися шукати захисту від сексуальних зазіхань з боку свекра у волосному суді, єдиному законному органі, що теоретично міг би їм допомогти. Зазвичай волосні суди усувалися від таких справ, пояснюючи це крестьянськими обичаями. Як бачимо, руський закон був на боці гвалтівника. Як ви переконаєтеся пізніше, Руська православна церква також. У тих же випадках, коли злочинний зв'язок свекра із невісткою викривався, наприклад, завдяки її вагітності, вважалася винною, як правило, саме жінка. На неї традиційно чекала жорстока розправа з боку чоловіка. Як свідчення процитую статтю «Злочини на сексуальному ґрунті» у російській провінції другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Слід визнати, що статева близькість між главою селянської сім'ї, большаком, і невісткою не була явищем винятковим, а за патріархального устрою сільського побуту певною мірою була явищем буденним. Хоча ця форма кровозмішання була засуджена освіченим суспільством, селяни її не вважали за серйозне правопорушення. Ох уже ті шаловливі великороси, додам я від себе. І звертаю вашу увагу, це пише не якийсь австрійський генштаб і не Трамп на стінах русських хрущовок, а росіянський етнограф, наступну цитату якого я не раджу слухати людям зі слабкими нервами, тож ліпше скористайтеся нагодою на хвилинку зазирнути в опис до відео. А я продовжу цитувати жахливості. Дружина була побита до напівсмерті, волосся наполовину було вирвано з голови, обличчя перетворене на один суцільний синець, тіло покромсане, одяг подертий на дрібні клапті, так що жінка опинилася на вулиці зовсім гола.
А ось іще один факт від того ж автора. На початку ХХ століття в окружному суді слухали справа Матрони К та її свекра Дмитрія К., звинувачених у дітовбивстві. Звинувачена Матрона К, селянка, заміжня, тридцять років, на розпитування поліцейського урядника зізналася йому, що протягом шести років, підкоряючись наполяганню свекра, перебуває у зв'язку з ним, прижила від нього сина, якому нині близько п'яти років. Від нього ж вона завагітніла вдруге. Свекор Дмитрій К, селянин, п'ятдесят дев'ять років, дізнавшись про наближення пологів, наказав їй йти в сарай, і як тільки вона народила, схопив дитину і закопав її в землю в сараї. Ну як, є тут іще хтось, хто вважає, що ми, великороси, це один народ, після таких реальних цитат з реальних документів про їхні звичаї? Пишіть свою думку в коментарі. А я тим часом хочу подякувати нашим патронам та спонсорам на Ютубі. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані. Але ми вдячні усім нашим благодійникам. За невеликі внески на нашу діяльність вони мають доступ до десятків годин додаткових лекцій. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon, Байміекофі та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Ну що ж, я вже передбачаю, як хтось точно написав у коментар, мовляв, а де ж анонсований розбір статті Івана Франка? Хіба там не буде про українське снохацтво? То все ж, може, один народ, докине сумнівів якийсь еф ес бешний бот. Але чекайте, давайте по порядку і почнемо з того, який же ареал поширення снохачества вказують самі дослідники. Наголошу, не спорадичної фіксації цього збочення, яке траплялося у всьому світі, адже збочинці є всюди, а саме системне відтворення в спільнотах на рівні традиції, що передається з покоління в покоління. Саме на такий тип відтворення снохачества на Росії вказують дослідники, згадуючи як непрямі, але надійні свідчення ще церковні заборони середини вісімнадцятого століття на шлюби між юними хлопцями, часом взагалі дітьми і дорослими дівчатами, які, на відміну від женихів, досягли статевої зрілості. Вочевидь, такими шлюбами безсовісно користувалися снохачі вже в той час, про що існують наукові свідчення. Протягом століть ця соціальна пошесть поширювалася по деревнях. І от яку ситуацію фіксують етнографи вже станом на другу половину дев'ятнадцятого століття. В цей час снохачество було досить поширеним явищем. Воно зафіксовано у матеріалах етносоціологічного опитування, проведеного у тисяча вісімсот дев'яності роки бюро Тенішева у дев'яти губерніях: Владимирський, Вологодський, Казанський, Новгородський, Орловський, Пензенський, Псковський, Тульський і Ярославський.
Згадується у судових матеріалах Архангельської, Вятської, Пермської і Тобольської губерній. Як самі бачите, жодної української губернії Російської імперії тут не згадано. Та все ж, на відміну від росіянців, українські вчені прямо визнають випадки снохацтва, як це явище у нас називає Іван Франко, та й дехто інший, таки траплялися. А от щоб еф ес бешні боти в коментарях не писали, мовляв, а ми казали, що ви від нас нічим не моральніші, одразу беруся наводити контекст. Дійсно, у Івана Франка є стаття, що має назву «Сліди СНОХАЦТВА в наших горах». І в ній справді є свідчення того, що Франко десь у документах, а десь і в спогадах знаходив, як він це називає, сліди снохацтва. Але, і це дуже важливо, автор сам наголошує, що йдеться про поодинокі випадки, радше винятки, ніж правила. І ні, він не намагається лапшати, нібито українці – це найморальніша нація без краплі скверни. Ні, там усе по-чесному. Але так само по-чесному буде процитувати цю статтю, якраз її закінченням. Воно є промовистим. А посилання на примірник вісника «Життя і слово», де ви її легко знайдете, є в описі до відео. Отже, Іван Франко. Пані М. Ганенко у своїй вище цитованій статті в «Степу» говорить, що нероздільні сім'ї в Єлизаветградському повіті трапляються як рідкий виїмок. Так само я можу сказати, що у нас, особливо на Підгір'ю, трапляються випадки снохацтва як одиничні случаї. На них досі не звернено уваги, а інтересовані мужики мають усяку причину критися з ними. Та інколи діло доходить до судів. І так я знаю, що в Дрогобицькім повітовім суді був перед десятьма роками такий випадок предметом розправи. Батько, не дуже ще старий удовець, оженив найстаршого сина додому, щоб мати в него і з невістки поміч у господарстві. Син, звісно, не був такий молодий, як це буває в снохацьких сім'ях, і не хотів слухати батька та робив усе, що міг, щоб довести до розділу. Між іншим, він заскаржив батька до суду, що той береся до його жінки. Я, як женився, говорив він на розправі, то для себе, а не для тата. Натомість батько клявся і божився, що й не думав доторкатися до невістки. Коли хоч раз моя рука була на ній пониже пояса, говорив старий своїм характерним язиком, то кладуся під найбільшу кару. Батькові дали за віру в суді. Ну ось так. Бували якісь десь випадки, але поодинокі, судом не доведені. Хіба ж це схоже на тенденцію, на свідчення про росіянські патріархальні родини, якими править большак-снохач, і таких по десятку чи й кілька на деревню? Ні, що не кажіть, масштаби не ті, а від збочинців будь-яка спільнота, на жаль, не застрахована.
Але Франко був не самотній, пишучи на цю тему на українському матеріалі. Процитую працю Марка Грушевського «Дитина в звичаях і віруваннях українського народу». Снохацтво є звичай, що свекор жиє в полових зносинах з своєю невісткою. Зустрічається у народів, що ще жиють на патріархальний лад. У Великоросії він дуже розповсюджений. На Україні доховалися тільки його незначні останки. Як на мене, коротко і вичерпно. Тут видатний український етнограф справився так, що навіть без моїх русофобських коментарів ясно різницю між нашими народами в цьому важливому моральному питанні кровозмішання. Чому ж снохачество вкрай рідко траплялося в українців, так що не стало ніяким трендом, а сприймалося справжнім збоченням, про яке Марко Грушевський писав: «Противно це совісті людській». Ситуацію пояснює етнологиня Ірина Ігнатенко. Причина така. У традиції наших прабатьків було жити малими сім'ями, тобто в одній хаті мешкали одружені батьки та їхні діти. При молодшому синові могли жити старі діди з бабою. Згадаймо звичай, коли після одруження син відділявся від батька і будував власне господарство. Там вони з дружиною були рівноправними господарями. У росіян, навпаки, одружений син приводив дружину до хати свого ще молодого батька. Всі вони жили разом, не мали самостійності і підкорялися наказам і розпорядженням глави сім'ї. До слова, всі фінанси також були сконцентровані в його руках. Тож молоді дружини росіянки були абсолютно безправні і мали виконувати накази і забаганки не лише чоловіка, але й свекра. Часто траплялося, що й сексуальні. Ось так, справа й дійсно в корінній відмінності наших суспільств. Тож якщо вам іще раз хтось заікнеться про один народ, просто розкажіть їм про снохачество, яке у них було стержнем традиційного патріархального суспільства, а у нас вважалося справою поодиноких збочинців та протиприродною поведінкою. І цитати наведіть, я їх тут зібрав таки чимало. І якщо вам сподобався цей сюжет на межі етнографії та мистецтва, поставте йому вподобайку, напишіть доречний коментар, ну і підписуйтесь на нас, якщо ви ще ні. А я тим часом нагадаю, що разом із групою тридцять п'ять ми збираємо двісті шістдесят п'ять тисяч гривень на універсальний квадрокоптер Mavic три T, робочі очі для першого танкового батальйону п'ятої окремої важкої механізованої бригади. Будемо щиро вдячні за вашу офіру. Слава Україні!